95-й квартал, то він конкретно на підсосі у партії регіонів сидів. Вони ж брали участь в агітаційній кампанії партії регіонів. Навіть вже щодо ну, то Майдан Помаранчевий — це одне, але Революція Гідності, то вони <laughs> ніде ніхто з них не засвітився. Вони чітко були антимайданом. Хочу нагадати, що взагалі-то партія «Слуга народу» – це колишня молодіжка партії регіонів, якщо хтось забув.
Поросль молода, зелена, до речі.
А Дмитро Разумков, номер один виборчого списку «Слуги народу», був ну, фактичним лідером молодих регіонів. Бо, ну, символічним лідером був Віктор Янукович молодший, але фактичним лідером був саме Дмитро Разумков. Так що от така от історійка весела. Ну і ми ж бачимо цю спадщину, вони ж зараз голосують разом із колишньою партією регіонів.
Своїми патронами.
Так, своїми патронами. З Бойка жодна волосина не впала за час перебування <laughs> в Раді. Хоча сьогодні Зеленський понапідписував всяких документів, тобто сьогодні було позбавлено почесних звань і нагород велику групу зрадників, в тому числі футболіста Тимощука, ну, звичайно, Медведчук, Козак, Єфремов, Табачник, ну, це і весь іконостасик. Але це ж другани Зеленського, це не другани Майдану. Навіть Азарова вони позбавили нагород. Обидно, да. Растили, растили Зеленского, он такой вот.
Таку свиню підсунув.
Так що, ну, це дійсно якась така дуже дивна історія. Звичайно, позбавлення нагород – це символічний акт. Він, ну, скажімо так, затверджує цю лінію, те, що називається лінію світла чи лінію справедливості. Тобто, ну, все-таки зрада зло, зрада під час війни – це ще одне зло. Ну і просто є інший фактор. А розчищені лави партії «Слуга народу» від всіляких персонажів, які, ну, не надто патріотичні, можливо, вони навіть більше працюють на Росію, ніж на Україну.
Та ж сама Безугла, наприклад. Ну, добре, її там то усували з фракції, то не усували з фракції. Тобто голосує вона із слугами. Ну, я вже не кажу про інших персонажів, які просто чкурнули за межі країни.
До речі, де вони? От мені цікаво. Я не бачу ніяких заяв зі сторони фракції, партії, зі сторони Верховної Ради, я маю на увазі цієї монобільшості, які би вийшли і сказали: слухайте, от у нас були отакі колеги, ми повністю, скажімо, підтримуємо тезу, що такі колеги не мають права перебувати в Верховній Раді, ми від них, ну, відмовляємося.
Ну, почнемо
Ми виступаємо за покарання таких недобросовісних людей, як Дмитрук, як Куницький. Куди Куницький дівся?
до генпрокурора з політичною...
Так.
Та. Ні, так тепер от комедія починається, бо ми всі просто, ну, з великою повагою і любов'ю до Харкова і харків'ян зараз звертаємо увагу на їхню стійкість, на їхню підтримку. А хто ж це драпонув із двох сусідніх округів на Салтові в Харкові? З двох сусідніх округів слуги чкурнули. І це Одарченко, який тепер засуджений заочно на 8 років, і Куницький, який чкурнув, а Дмитрук, який так само на горбі Зеленського в'їхав в політику, так він тепер роздає інтерв'ю Russia Today, де розповідає про те, що його там катували в катівнях СБУ. До обіду катують, а після обіду він йшов голосувати в Верховну Раду. Потім на другий день...
Катували його орешник?
Та. Так що така от...
Ну, просто цікаво мені, розумієте, у мене таке враження, що от слуги, скільки не спілкуюсь, вони намагаються якимось чином уникати цієї теми. Їм це неприємно, вони не знають, що сказати, хоча можуть сказати, в принципі, своє слово можуть сказати, вийти в Верховній Раді і сказати: колеги.
Так політика ж будується на комунікації і на відповідальності. А вони все, що вони натворили, вони все, ну, сопуть в тряпочку, їх тикаєш мордою, як кота шкідливого, ними ж накладене, так би мовити. Вони роблять квадратні очі і кажуть, а хто це зробив? А що це було? Хто це зробив? Тому, ну, от маємо історію. Пригадується, в серпні з'являється спочатку депутатка Підласа, яка розповідає, а в нас отут проблема, в нас півмільярда, півтрильйона гривень на Збройні сили не вистачає. А як ви планували бюджет, дорогенькі мої? Як ви планували бюджет, щоб у вас діра в півтрильйона? Півтрильйона, це, ну, це 20, ну скільки? Це, ну, принаймні десь 13 мільярдів доларів.
А от скажіть мені, будь ласка, от прості люди, вони вірять в те, що це помилка бухгалтерії, що щось не дорахували, щось не спроєктували? Я думаю, що прості люди, вони, от як ми кажемо, вони не прості, вони розумніші і тверезіші, і вони розуміють, а чи не є ця діра результатом не те, що прорахунків, а можливо, ці гроші десь пішли в інші, на інші рахунки, на інші якісь витрати.
Наприклад, ну ми ж, наприклад, не знаємо точно, що з фортифікацією трапилося. Те, що гроші розікрадені, це всі знають. Те, що нічого не побудовано, і війська виходили в голе поле, а потім раптом прокуратура відкриває справу проти 20, по-моєму, 5 офіцерів одної з бригад тероборони, яка вийшла в голе поле, де мали бути фортифікації. І зробив не той бізнес, який взяв бюджетні кошти і розікрав, і нічого не зробив, а пробують карати військових. І це в них, до речі, завжди так. Вони завжди, в них є завжди армія, на яку можна все посписувати. Все, що вони розкрадають, все списують на армію. І оце, це, чесно кажучи, виносить мізки остаточно і безповоротно, бо той самий Зеленський, якщо в нього, правда, півкуля права узгоджується з лівою, бо ми ж підозрюємо, що цього давно не відбувається. І, по-перше, яка роль в цьому, так би мовити, в цій біполярці його віце-президента Єрмака, який святкує день народження тут у нас сьогодні? І, ну, мабуть, йому метрові віники в стилі Павла Лазаренка несуть зараз. Бо я пригадую, що до приїзду Лазаренка якось так чиновники черги, як в мавзолей, не вибудовували. А саме, коли був день народження Лазаренка, під Кабміном стояла черга кілометрова. Всі хотіли почоломкатись, всі хотіли, несли метрові троянди. Там, ну, тонн 50 троянд було занесено тільки в Кабмін. Ну це, тобто, от цікаво, чи воно зараз раптом не відсвяткується в цьому форматі все. Чесно кажучи, страшно навіть думати, бо ну, не до свята. В нас що не день, то нове випробування, і що не день, то вилазять якісь прорахунки влади. Причому найсмішніше те, що вони вперто не хочуть все, про що їх попереджали, що так буде, вони вперто не хочуть визнавати. Тут у нас виходить дивна історія з тією бомбою, яка впала на Дніпро, з орешником так званим, бо один набалдашник розповів про орешник чи обдолбашник. Тобто, в чому, власне, пригадується, що медіа українські трубили, що от американське посольство попереджає про те, що буде удар.
Це за день, за добу до цього удару.
А яка в нас поведінка нашої влади, ну, враховуючи це попередження і враховуючи досвід українців, що Захід попереджав 3 місяці про напад Росії, а ці на шашлики збирали народ.
Ну, тобто, я так розумію, що наші шашлики продовжуються.
Так в них шашлики в голові й не припинялися. Вони, правда, розповідають, що вони там мівіну хряцали, тільки хряцати мівіну і розбавляти її замість кип'ятку вином по $1000 пляшка чи по $500 пляшка, то це воно якось не мівіна виходить зовсім.
Угу.
Якась антимівіна. При цьому Татаров вже відстрілювався ще від чеченців паралельно.
До речі, які...
Тепер звізда всіх російських. До речі, от цікаво, чому Арестович, просидівши 1,5 роки поряд з Зеленським, зараз спокійно залишив межі країни і спокійно трубить на всяку антиукраїнську пропаганду на різних російських каналах. Зокрема, в такої почвари, як Латиніна, яка просто бреше вже, вона вже, по-моєму, стала брехливіша від Путіна. Але Арестович не злазить там з цих канальчиків. Хтось повів банкові,
Так, в тому і справа, що, дивіться, от ланцюжок подій. З'являється повідомлення про евакуацію американського посольства. За ним пішли іспанське посольство, грецьке, по-моєму, посольство, всі інші посольства. З'являється повідомлення від представників нашої влади: не вірте, це фейк. І ось цей фейк прилітає, на наступний день прилітає, причому навіть ще день не пройшов, вночі прилітає в Дніпро.
ну, вони
З'являється оце повідомлення, навіть не повідомлення, а оцей вирізаний фрагмент, я не знаю, правда це чи ні, коли Захарова говорила на брифінгу, це речниця оцієї морди, так,
морди.
говорить, їй хтось телефонує і розповідає про те, що ми не коментуємо удар по Південмашу Дніпровському. Увечері з'являється виступ Путіна.
де він розповідає про те, що Росія застосувала ракету середньої дальності «Орешник». Ну, він там називає різні причини. Увечері ж з'являється повідомлення, народний депутат один від, я не знаю, це Довіра чи Майбах, як він? Зараз я скажу, чекайте.
Та це з Майбаха Тарас Батенко.
Батенко. Про те, що їм сказали, що на завтра не виходимо на роботу, тому що планується удар по Верховній Раді.
Так. Ну це ж клієнтела.
Кабмін працює.
Так.
Офіс президента розводить руками, каже, що ми цього не знаємо. Що відбувається? Чому відбувається ось цей хаос в комунікації, в інформуванні людей? А чому тоді, знаючи і попередження, до речі, Сполучені Штати ж попереджали про удар ось такого роду. Чому нашим громадянам не було оголошено, люди, будьте обережні, в ці дні, навіть години, я впевнений, що знали навіть коли це мало відбутися. Чому не були попереджені наші громадяни? То депутатів можна попередити?
Мене дивує взагалі-то такі абсолютно беззахисність Дніпра в цій ситуації. Бо раптом виявилося, що Дніпро величезне місто, мегаполіс з величезною промисловою зоною, прикритий дуже слабко. Дуже слабко. Але чому я почав, власне, із Єрмака? Бо він у нас, Зеленський може не зважати ні на що, тому що вважається, що в нього там пам'ять як рибки гупі, він зачитав, як актор, озвучив відосик і забув, про що він говорив. Ну, є така функція в акторів, от озвучив роль і забув про те, що він озвучував. Але Єрмак, по суті, сконцентрував всі нитки управління країною у своїх руках. Всі, абсолютно. І от чому я, власне, почав з нього? Не тому, що в нього день народження, а тому, що недавно в Штатах виліз на присуху Джейк Салліван. І Джейк Салліван на голубому глазу розповідає, що серйозних успіхів України на фронтах нема тому, що Україна не провела серйозної мобілізації. А хто в нас головний комунікатор і хто створив таку групу Салліван Єрмак? Єрмак. Так це Єрмак засирав мізки Саллівану 4 роки, поки він на верхах сидить, а особливо останні 2 роки війни, про те, що та не треба нам скільки зброї, нам вистачає, і того нам вистачає, і того, і того. Це ж треба було так докомунікуватися з Сполученими Штатами, що потім республіканці просто заблокували будь-які поставки, будь-які фінанси, і в нас просто сталася серйозна здача територій через це. А скільки загинуло людей? І хтось згадає про це, що ну, на Саллівана можна чіпляти всяких собак, тільки, а для чого ж ти тоді брав на себе, тягнув ковдру комунікації? Чого ж ти з українського боку працював з Салліваном 2,5 роки війни і серйозних подвижок в постачанні озброєнь майже не спостерігалося. Ну так, все це так повільненько, якби не ініціатива британців і деяких європейських держав, зокрема Данії, Нідерландів, Литви і Польщі, то мали б ми величезний клопіт з озброєнням взагалі. А якщо ще враховувати, що вони ще й блокували виробництво українських озброєнь, то, по суті, можна назвати Єрмака пан Поразка. Бо є таке відоме прізвище чеське Прохаска, ну, а це Поразка. Ну, правда, не чех, він, ну, не чех, ну, хоча Чехія нам допомагає, як тільки може. Так що от така от історія. Мені цікаво, до речі, зараз до Києва прибув Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії. І от трапилася дуже цікавезна історія. Бо пан Ліпавський, коли був з візитом в Лондоні, нагородив генерала Залужного, посла України в Великобританії, чеською нагородою за заслуги перед дипломатією. І я думаю, що на Банковій тут дофіга кого покоробило від цього. Тобто їх і так тіпає від кожної вдалої публікації генерала Залужного, навіть якщо це безневинне фото якесь з дружиною на тлі чогось, їх тут уже...
До речі, я не можу зрозуміти цієї, вибачте, патології просто.
Так це патологія реальна. Це патологія, тобто це таке, ну, гіперболізоване его, що, ну, по суті, це вже і якісь, ну, зміни навіть у природі людській трапилися. Ну, не знаю, ну так нормальні люди не поводяться, чесно кажучи. Особливо політичні лідери.